Доброго дня, друзі! Вітаю всіх зі святом. Бажаю всім всім міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, любові, поваги. Мирного неба, всього найкращого, спокою. Я ходила в Аврору, да, взяла ящичка, попросила в дівчати. Взяла губки, да, пленочку взяла, щоб заслати, може дощ буде, то треба прикрити, щоб не помокло. Речі, щоб не помокли. Людей повно в Аврорі, боже мій, стільки, я не знаю, насчитала, сорок чоловік у черзі було. Стояла дуже довго. Дивіться, як у нас розстав сніг. Просто весна. Йолочки продають. Такі по сто йолочки. Приходьте. Смерека, я не знаю, я от тако дивлюся, ну настояща ж йолка. Як може так? Що це?
Ну, даже видно, даже от потрусиш, що вона не відпадає вона.
Три місяці стоїть, боже милий, як добре. А то поставила вже три-чотири дня, посипалося. Знаєш, як в хаті тепло.
Треба скільки тягаємо тут.
Приходьте.
Вроді він на місці.
Приходьте, купляйте. Дивіться, які красиві йолки. От ста гривень і вище.
А що це такі малюнки? То саме меншенька йде.
Да. Ну, і поставить класненько. Вона не три місяці у вас буде стояти. За двісті візьме. Я вам купила з Ігорем подарунка на Миколая. А ти що купив мені?
Он для посуди мить посуду.
Покажи.
Губ- Губки.
А я ти ще не бачив свого подарка. Ледь притащила ящика.
Ну, так, таке ще купив. Ну, те, що в хазяйстві треба, то таке і це.
Молодець, дякую. Дуже дякую. Ну, а тепер свій бери. Сюрприз. Це з Ігорем вам на двох. Ще Ігору. Так як чи то Миколай, чи то не Миколай, чи то свято. Всегда треба все равно. Курити остальне. Так що по-любому йому, хоч і праздника немає, то.
Що?
Ну, масло, ну, а що?
Маслицо. О, це, це, це таке, таке лучше, це таке на вкус лучше масло.
Їсти треба, хочеш масло. Хороше, да. Дальше бери.
Бо то була та долина, та це
Бачу, поганий подарок. А то всякі шиндики-миндики, нащо вони? Ну, дальше.
ковбаски, сосиски, круассани.
Ні, які.
М, чим погано? Це ж сосиски хороші є.
Ні. Та да, це з, з сиром такі вообще вони вкусні.
Це із сиром. Я дорогі брала. І таку ось ковбасу ви любите з Ігорем. Твердо сиров'ялену, майонез.
На бутербродики до чаю вона якраз.
Ну, а там ще саме головне. Ти любиш такі от, є, типа ребра, ти м'ясні з м'ясом.
Мгм.
Розкрий пакетика.
Да, це м'ясні ребрышка. З варганів.
Я борви даю все, все одно пакетика віру. Я в цьому мультиварці їх зроблю на тушу.
М. Затушити їх вони воно. О, вкуснятина буде. О.
Ось такі.
Це не обрідним, бачите, ребра.
Ось таке м'ясо таке. Поняли таке
Ребра то, що надо.
м'ясо.
Домашні.
Та дорого, сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Ну, у Житомирі дешевше, я взяла хоча б і сала, ну то де ти грошей? Якби були гроші, то я б набрала і м'ясо, там, і кого хочеш. Ну, скільки тут багато, бачиш, не знаю. Щось стегна не знайшла таке от одне м'ясо. Не знайшла я стегна, що було хороше. Таке трохи темне було. Ну, це таке затушиться, буде разом бульйон, це такі там хрусточки будуть, знаєш. На чотири часа поставлю. Буде добре. Може, і треба було щось друге, але ну, до чого така оце м'якоть. Косточка теж треба, щоб була. От я взяла ось ці такі реберця, якось вони трошки по-начому називаються, не знаю, бачите, ті, що я вам показувала, що я хлопцям <laughs> купила. Я їх ось відварила, поняли? Вони стояли два часа в холодній воді, а потім я відварила, бо коли заливаєш воду холодну ж у мультиварку, навіть теплу, і коли починає мультиварка працювати, то по-любому ще, ну, от, щось таке, типу, як, може бути, червоне. Мені дуже не подобається, я такого не можу переносити. То я відварила і ось склала у каструльку, накришила моркви, помила цибульку, пообрізала, так. І лаврового листочка, і присолю, і водою заливаю, і на три години у мультиварку нехай тушиться. Смакота хлопцям вариться. М-м-м, вже навіть від косточки відстає. Бачиш? Ну, скільки ще тут? О, ще сорок дві минути, да й три часа варилось. Як гарно, яке м'ясо. М-м-м.
Із бульйончиком. Зараз хочу розібратися з салом. Так, взяла ось перчатки такі є. Ну, жирні, понімаєте? А там зразу їх викину, да і все. Я так мені зручненько. Ось на таке я беру, на що мені там, на курку, на гриль, там потім як запечу курку, мені треба її розібрати, я собі оділа, і мені дуже так класно. Якщо візьму зараз тарілочку, я хочу порізати і поприсолювати. Дійсно, ви знаєте, сало їсі, і просто приємно його їсти. Тільки я люблю, щоб воно було просолене. Люблю, щоб було просолене сало. Ось таке сало. Класне вообще. Це таке, знаєте, таке, якесь таке дебеле сало. Бачите, яке м'яке. Добре сало. За такі гроші, ну, це сало недороге. Я не хочу дуже сильно як і соліть, бо багато якось так, кажуть, сало багато солі не, не возьме. Але я не знаю, що таке. Я <clears throat> купляла со-, це сало, кажу, соль у нас у Овручі, то посоліла, то я не знаю, чого таке. Я обшкребала, бо чогось... А може його й треба обшкребати, я не знаю. Ну, якось раніше соліла, то десь, здається, та соль і дівалася, я не знаю. А це щось я дивлюсь, що... Ой, ото шкурочка яка. М-м-м. Так м'ягусінька добра. Бачите? Тако трошки так, так, да. Його раз, щоб не багато було. Дай по назад тако. Я думаю, може, в баночку зараз положу. Трохи в каструльку положу. Понасолюю. Да й буде, буде тако для обіходки сало. Ще дай м'ясо. Трошки, небагато м'яса. Невдобно, але добре, що не жирні руки. Ну, ну, шкурка. Така крупна соль. Добра.
Ах, яке м'яке сало. Так, це дуже така шкура. Це те за сто гривень вообще. Я вам скажу, що, напевно, нема різниці. Боже, яке м'яке. Наверно, нема різниці грошей. Ото вкусне. Я хочу отдельно побачу, яке лучше буде. Ну, це щось дуже таке м'ягесеньке. Таке, знаєте. Я думаю, що це отаке одо збите. Це, напевно, вже воно трохи, я знаю. Я не знаю, чи воно таке, чи це смотря, від чого воно одрізане. Ну, це дуже таке, бачите, нібито таке, як здорове сало, не знаю. І м'ягусіньке, м'ягусіньке м'ясо, не знаю. Може, воно ще й лучше. Я зараз цього м'ягеньке, я його складу у банку літрову. Да хай стоїть собі сало. Сало завжди треба, щоб було, я вже вам казала, якщо немає у хазяйстві сала, колись по селах це було сором. Треба, щоб сало було від нового до нового, чи як сказати. Ну, закололи і треба, якщо люди хазяя, то, я вам скажу, то треба, щоб заколола людина, і ще друге порося в тебе вже росте, і треба так розчитувати, щоб сала хватило до нового. Уже хай там, ну, хоча б і тиждень як закончилося. Ой, оце буде правильно. Ну, як ото таке є, знаєте, що закололи, через два місяці нема. Я не знаю, а, як так, ну, як його їсти. Ну, якщо там мале поцвінок, я вам наведу примір, маленький поцвінок, і людина його заколола, а їй принесло вся, всей куток, всей куток сало приносив, трошки м'яса. То ви представляєте, то що ж там з того поцвінка возьмеш? То знов його треба все розньос, да його... З салом я справилася. Бачите, дорогенькі дві баночки. І от каструлька. І тут у мене от зверху це сало, що я купляла в Овручі, сто п'ятдесят гривень. Ну, нормальне сало. Ну, як немає іншого, теж я їм сало, нічого не можу сказати, тільки покажу, як я його їм.
Оце я отако відрізала, я наїлася. Потім одо, дивіться. Це теж кусочок ціленький. Ну, бачите. Оце там таке сало по п'ятдесят гривень. Оце таке го. Це на пальчик. Так, це я поклала ще. Це таке сало, що я купляла в Житомирі. А це зверху ті кусочки, що я їла. Ось воно. Без шкурок. Ось я так класно їм сало. Бачили? Не так сало я їм, зовсім сало <laughs> майже не їм, як шкурки. От я справилася. Лишня. Що це тут таке? Це що, закручується баночка? Чи ось така слабенька кришка? А це лучше. Ого, нічого собі. От і все. Накриваю кришечкою і в холодильник.